Уявіть, ви набрали один рядок тексту, і от-от у вас на екрані вже малюнок. Звучить як магія, але ні, це Canva AI. І сьогодні я покажу вам, як це працює на практиці. А наприкінці відео я розкажу про лайфхаки, щоб отримати зображення справді високої якості. Так що залишайтеся до кінця і не забудьте підписатися на канал про ідеї, де я вже готую ще купу порад для маркетологів, креаторів та підприємців. Як я генерую зображення в Canva AI? У Canva зараз є окрема рубрика «Штучний інтелект», вона називається Canva AI. Коли ви знайдете цей розділ в меню, вам потрібно вибрати генерацію зображення. Ви побачите поле, куди треба вставити свій промпт, свій запит, що ви хочете, щоб для вас генерувала Canva. Що таке промпт і як його формулювати? Насправді все дуже просто. Промпт – це текстовий опис, який ви даєте штучному інтелекту, щоб він згенерував для вас зображення. Моя порада – використовувати ChatGPT із таким запитом: «Склади мені промпт для генерації зображення» і прописати всі-всі деталі, які ви очікуєте отримати, і можете також додати, для якого штучного інтелекту буде створено цей промпт. Потім просто скопіюйте цей промпт і вставте в Canva AI. Так вам буде простіше уточнювати усі необхідні деталі, кольори, ракурс, освітлення тощо. ChatGPT знає, які деталі додати в промпт, і ви просто перевірте, чи він правильно вказав усі необхідні для вас деталі. Коли ваш промпт готовий, вставте його в поле Canva AI і натисніть на стрілочку, яка означає функцію «Генерувати». І за вашим промптом Canva видасть вам 4 варіанти зображень, але часто з низькою роздільною здатністю, з нечіткими деталями, ніби приклади зображень. Якщо ж вам хочеться отримати якісний варіант зображення, потрібно натиснути на кнопку «Збільшити якість», і тоді Canva витратить додаткові кредити і видасть вам покращену версію. Що таке кредити в Canva та яка їхня вартість? У безкоштовному плані Canva дає обмежену кількість використань AI-генерації. У платних тарифах Canva надає 500 генерацій зображень щомісяця. Як генерувати відео за допомогою Canva AI? Це дуже просто і дуже цікаво. Зайдіть у розділ Canva AI і в меню з варіантами генерацій виберіть Create a Video Clip – створити відеокліп. Зверніть увагу, що там можна також обрати режим, напрямок стилю, сюжет, анімація, формат, тривалість ролика, режими освітлення, кольорові стилі тощо. Запит щодо створення відео нічим не відрізняється від запиту створити зображення. Вам так само потрібно деталізований промпт, і чим він буде чіткішим, чим більше деталей ви там вкажете, тим легше штучному інтелекту буде виконати ваш запит і вгодити вам. Іноді штучний інтелект не генерує відео, він може збиватися, зависати чи видавати помилку. Не хвилюйтеся, спробуйте повторити запит, перегляньте промпт, чи немає там чого-небудь, що суперечить правилам Canva, наприклад, згадок торгових марок, надто специфічні особистості, і різні інтимні теми. Або ж спробуйте спростити опис або змінити стиль. Зазвичай з другої спроби Canva виправляється і видає гарний результат. Коли Canva створить відео, вона пропонує вам додаткові налаштування, як можна поліпшити трохи готове відео. Щодо вартості і лімітів відеогенерації. Як і зображення, відеоінструменти Canva використовують кредити. Canva у своєму редакторі попереджає, скільки відео ви можете створити за місяць. У моєму прикладі ви бачите Canva Pro із обмеженням 5 відео, згенерованих за один календарний місяць. Тобто, незалежно від наявності кредитів у вас на балансі, кожен користувач має певне обмеження за кількістю. Маю для вас декілька порад та лайфхаків щодо Canva AI. Будьте точні в промптах. Чим більше деталей ви вкажете, тим краще буде результат. Не бійтесь експериментувати, згенеруйте кілька варіантів, не економте на кредитах, набийте руку, зрозумійте, як Canva реагує на ваші запити. Якщо відео не генерується, спробуйте переформулювати промпт, спростіть його, приберіть суперечливі фрази. Не все одразу може бути ідеальним, як і в інших штучних інтелектах. Canva – це простір для навчання та експериментів і для порівняння. Коли ви попрацюєте із Canva, ви зможете порівняти її з іншими штучними інтелектами і знайти її плюси або мінуси для власного використання. Звичайно, зараз існує дуже багато штучних інтелектів, з якими робота виглядає простішою і результати можуть більш швидше вражати. Однак я рекомендую звернути увагу на Canva AI також у тому випадку, коли ви використовуєте сам редактор, саму програму Canva для інших завдач і маєте доступ до інших штучних інтелектів. Адже якщо вам щомісяця нараховується певна кількість кредитів, це буде дуже раціонально використовувати ваші вільні кредити саме в цій платформі. Це точно не буде зайвим. І в деяких випадках Canva може дати кращий результат, більш прогнозований результат, особливо якщо ми говоримо про генерацію відео. Також я рекомендую вам керувати кредитами і завжди планувати їх. Обов'язково плануйте всі ваші проєкти і враховуйте, що ви можете згенерувати на наявну кількість кредитів у кожному штучному інтелекті. Також рекомендую перевіряти час від часу політику ліцензії. Хоч Canva зараз не претендує на повне авторство зображень та відео, станом на сьогодні Canva коментує, що вона надає комерційні права на використання контенту, згенерованого на базі її штучного інтелекту, однак закони країни ще не мають точного трактування, що буде далі, як буде згодом взагалі розцінюватися те, що видає нам штучний інтелект. Особливо уважними треба бути маркетологам та підприємцям, які генерують контент, хоча, якщо ми говоримо про авторів контенту, блогерів, співаків, митців, які хочуть використати матеріали, згенеровані в штучному інтелекті для оформлення своїх маркетингових каналів, то, звичайно, якщо щось зміниться на рівні законів, то це точно вплине на право використання цього контенту. Можуть бути заблоковані відеоролики, можуть бути заблоковані в майбутньому зображення. Зараз архітектура штучного інтелекту і правова база тільки створюється, і тому треба бути особливо пильним до того, до чого ми йдемо всі разом. Хоча сьогодні нічого не відомо, але одного дня будь-яке рішення воно може або перекреслити все, або просто бути легалізованим. Складність полягає в тому, що всі штучні інтелекти певною мірою навчаються на чужих роботах, і в цьому є величезний компонент запозичення чужих авторських прав. І усі проблеми, і, власне, оце відкрите питання стосується саме того, чи ті матеріали, які згенеровані на вивченні чужих авторських якихось надбань, можна вважати авторським надбанням як таким. Це складне питання, поговоримо про нього окремо. А зараз я хочу запросити вас підписатися і дивитися далі нашу рубрику про різні штучні інтелекти, які ми, команда маркетологів про ідеї Agency, радимо до використання українцям і розповідаємо про плюси і мінуси цих штучних інтелектів з власного досвіду. Якщо вам було корисно, будь ласка, поставте лайк, підписуйтесь на канал про ідеї і увімкніть дзвоник, щоб не пропускати наступні відео. І, звичайно, залишайте коментарі, який саме інструмент штучного інтелекту вас цікавить, і ми з радістю зробимо для вас демонстрацію з поясненнями. До зустрічі в наступних відео.